Стартував шостий тур обласного чемпіонату, і перша ж гра була емоційна, пристрасті вирували. Враження від поєдинку.
Ну, враження не дуже, тому що ми програли. З самого початку враження були якнайгірші до організаторів, тому що ставлять ігри на 9 годину ранку. У нас люди якісь, ну, якийсь транспорт має ходити. Тим паче зараз такий період, що, ну, не дуже легко доїхати в зв'язку з тим, що призов в армію йде. Ну, якби на це вони не дивляться, тобто вони дивляться якби на команду свою МСК Дніпро. Це перший нюанс, який одразу кинувся в очі, і тому ми сьогодні не в повному складі. Друге, що по самій грі, тобто <clears throat> десь моя помилка в четвертому пропущеному голі, коли вже ми вирівняли гру, так би мовити, вже на емоційному підйомі було. Але, на жаль, з роками у деяких гравців, так сказати, старожилів Юга, інтелект він не збільшується, а залишився на рівні там 20 років і не вистачає в них ну, в деяких епізодах правильно по футзальному розпорядитися м'ячем, епізодом. Тобто, ну, зато вони накрутили себе, що вони футболісти. Це другий момент. А так, ну, бойова гарна гра. Я вважаю, що, ну, команда молодша, вона десь посвіжіше виглядала в деяких епізодах. Ну, ми за що, але нам не хватало сьогодні Толіка Бузина, який, я ще раз повторюся, організаторам вітання, бля, на 9 часов ставить ігру, це дуже треба бути високоінтелектуальним. Дякую.